Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Добрий вечір. Марафон продовжують команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Ми зібрали для вас тільки головне. Отже, триває триста шістдесят четверта доба героїчного опору українського народу збройній російській агресії. Окупанти продовжують убивати мирних людей і нищити цивільну інфраструктуру. Сьогодні ворог знову обстріляв Херсонщину. Уламки ворожих снарядів убили двох літніх людей. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Сталася трагедія у селі Новотягинка. Жертви – вісімдесятидворічна жінка та шістдесятивосьмирічний чоловік. Від отриманих ран вони загинули на місці. Нагадаю, вчора через обстріли у Херсоні загинуло п'ятеро людей. І ще двадцять двоє поранені. одинадцять із них у важкому стані. Серед них шістнадцятирічна дитина. Обстріл був раптовим, люди не встигли заховатися в укриття. На Херсонщині від завтра на три дні запроваджують додаткові заходи безпеки через можливу ескалацію воєнних дій із боку Росії. Комунальні підприємства і установи, крім критичної інфраструктури, переведуть на дистанційну форму роботи. Також обмежать видачу гуманітарної допомоги та грошових виплат у відділеннях Укрпошти. Водночас поліцейські посилено патрулюватимуть місця скупчення людей, цілодобово патрулюватимуть, працюватимуть пункти незламності. І маємо свіже звернення президента України.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Звітую про сьогоднішній день. Мав честь звернутися до випускників наших військових академій у Львові та Одесі, до молодих офіцерів, які вже скоро відправляються в діючу армію, у бойові бригади, які воюють за нашу державу, і в нові бригади, які формуються. Це особлива місія саме зараз здобувати військову освіту і знати, що вже завтра ця освіта знадобиться безпосередньо на полі бою для захисту держави, для управління солдатами і підрозділами. Я щасливий, що вищі військові навчальні заклади України не мають дефіциту тих, хто дійсно бажає бути українським офіцером, бажає бути саме освіченим, ефективним українським офіцером, хто прагне зробити історію української перемоги у цій війні своєю власною життєвою історією. Я побажав нашим молодим офіцерам бути достойними того героїзму, який вже демонструють наші воїни на полі бою зараз, і який українці демонстрували завжди в своїй боротьбі за волю. Я побажав перемоги випускникам наших військових вишів і впевнений, ця перемога буде. Сьогодні ми продовжили наш дипломатичний марафон.
Для посилення України та захисту міжнародного права, що дає нашій державі більше безпеки. Говорив з чотирма лідерами держав. В розмові з президентом Пакистану відзначили безумовну важливість збереження повної сили і поваги до статуту ООН, до незалежності націй та цілісності держав. Обговорили наші зусилля щодо гарантування продовольчої безпеки та наявні загрози такій безпеці. До речі, вже сім місяців працює наша експортна зернова ініціатива. За цей час вже сорок три країни світу отримали понад двадцять два мільйони тонн продовольства завдяки нашому морському експорту. Це вагомий український внесок у світову продовольчу безпеку і стабілізацію світового продовольчого ринку. Якби не ця наша ініціатива, то зараз, на жаль, відбувались би процеси політичного і соціального хаосу в деяких країнах Африки і Азії. Була би загалом значно гостріша криза вартості життя, яку відчували різні народи минулого року. Але якби ця наша ініціатива працювала на повну потужність, якби Росія не намагалася її загальмувати, ми б змогли відправити на експорт більше продовольчої продукції. Тобто гарантій продовольчої безпеки у світі було би відчутно більше. Наші партнери точно знають, які саме свідомі дії Росії підривають продовольчу безпеку. Працюємо над тим, що все ж таки дати необхідну стабільність. І маємо розуміти, це не лише внесок у світову безпеку. Наш морський продовольчий експорт дає користь Україні. Близько мільйона українців працюють у галузях, які пов'язані з аграрним виробництвом. І для них той факт, що ми розблокували морський експорт минулого року, це гарантія особистої та родинної соціальної безпеки. Говорив сьогодні з президентом Естонії, подякував за незмінну підтримку України на усіх рівнях. Це підтримка і зброєю, і санкціями проти Росії, і політична, зокрема в європейських та євроатлантичних структурах. Сьогодні ми обговорили майбутній саміт НАТО у Вільнюсі та наші очікування в контексті інтеграції України. Вже зараз готуємось до цих майбутніх подій. Маємо і першу в історії двосторонніх відносин розмову з президентом Уганди, поінформував про наші мирні ініціативи, які просуваємо на майданчику ООН, про нашу принципову позицію щодо захисту міжнародного права, обговорили потенціал двосторонньої співпраці. Вже ввечері говорив з прем'єр-міністром Великої Британії. Дуже потужно працюємо разом з Британією для посилення наших воїнів, для наближення нашої спільної перемоги, для реалізації наших оборонних домовленостей, що були досягнуті під час мого візиту в Лондон.
І було би дуже добре, якби усі наші партнери, так само як Британія, розуміли, як швидкість оборонного постачання впливає на конкретні успіхи на полі бою. Обговорили і вагомі політичні питання, які маємо вирішити вже цього тижня. Друга половина тижня буде ще активнішою з точки зору міжнародних відносин. Дипломатичний темп ми зберігаємо. Як завжди, протягом дня отримав доповіді наших військових, керівників сектору оборони та безпеки. Зокрема, сьогодні міністр внутрішніх справ Ігор Клименко доповів щодо формування нових бригад гвардії наступу. Результати хороші. Провів кілька підготовчих зустрічей в контексті подальших санкційних кроків нашої держави. Ми не будемо збавляти тиск на ворога, як зовнішнього, так і внутрішнього. Деталі повідомлю. Звичайно, протягом дня був на зв'язку з командувачами, з нашою розвідкою. Хочу сьогодні відзначити бійців п'ятнадцятого полку Національної гвардії, які боронять Луганщину і не лише захищають наші позиції, але й так нищать ворога, що реально обмежують наступальні можливості окупанта на конкретному напрямку. Дякую вам, хлопці. В районі Мар'їнки Донецької області особливо ефективно діють бійці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, які щодня, щоночі стримують атаки ворога. В тому районі відбувається чи не половина всіх атак за, за цим напрямком. Наші воїни стоять міцно. Дякую. За минулу добу є результат п'ятого окремого штурмового полку та вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, які хоробро знищують ворога на півдні від Бахмута. Дякую, воїни. Дякую усім, хто зараз у боях захищає Україну. Дякую усім, хто тримає всі наші північні, східні та південні напрямки. Слава українським воїнам, слава усім, хто посилює нашу державу, слава нашому прекрасному народу, слава Україні!
Навіть попри війну, українська економіка продовжує відновлюватись, і чимало для цього зробив саме наш бізнес. Украй важливою у цьому стала співпраця з міжнародними партнерами, які почали активніше імпортувати українське та надавати прихисток нашим виробництвам. Налагодити нові зв'язки та домовитися про співпрацю допомагає діалог у форматі трейд-клубу. Уперше від початку повномасштабної війни у Києві вдалося провести таку зустріч між іноземними представництвами та українським бізнесом. Усе відбулося на базі Київської торгово-промислової палати.
двадцять перше засідання трейд-клубу об'єднало два десятки іноземних делегацій, сімнадцять міжнародних організацій і шістдесят п'ять представників українського бізнесу. Усі вони зібралися, щоб налагодити нові взаємовигідні стосунки. Компанія пані Ірини витримала усі випробування перших місяців повномасштабної війни, хоч і втратила близько половини колективу. Мовляв, попри усі складнощі, треба працювати далі, підтримувати економіку країни.
Мені так здається, що український Виробник, він майже такий самий, як наш боєць. Він неймовірно е, креативний, ми сміливі. Тобто, ну що нам робити? Нам треба працювати.
І допомогти у цьому можуть нові контракти з іноземними партнерами. А щоб знайти зацікавлених в українській продукції, уже тридцять років працює міжнародний трейд-клуб.
Ми вислуховуємо зацікавленість українського бізнесу в експортних операціях по усьому світу. Допомагаємо їм знайти потенційних партнерів у наших країнах, з'єднати, ну а там далі бізнес прямує самостійно.
Зараз трейд-клуб налічує близько трьох десятків країн. В основному це наші європейські сусіди. І з початком повномасштабної війни Україна почала ще активніше співпрацювати з Молдовою, зокрема через тимчасове закриття портів. п'ятсот тисяч тонн зерна транспортували залізницею саме через Молдову. Крім того, ця країна почала активніше контактувати з нашими виробниками.
Часть украинских предприятий открыли свои филиалы или полностью переехали в Молдову. Там э, начали работать совместно с нашими коллегами. Речь идет в первую очередь о переработке сельхозпродукции.
Попит на українське у світі за останній рік справді зріс, визнають у Київській торгово-промисловій палаті. Це дає надію, що у найближчому майбутньому наша країна посяде ще впевненішу економічну позицію.
Україна, вона в системі, міжнародній системі координат. І не випадає з цього, а навпаки долучається. І е, ми абсолютно впевнені, що Україна після цієї війни займе достойне місце в світі.
А яскравим показником того, що український бізнес справді витримав, стали цифри. Попри російську агресію, торік експорт України Євросоюзу виріс на понад чотири відсотки, і ця тенденція зберігається. Єгор Ромахло, Роман Щербаков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У Львові волонтери ремонтують гуртожитки, в яких тимчасово мешкають вимушені переселенці. У кімнатах замінюють вікна, двері, відновлюють стіни та підлогу, а за потреби облаштовують санвузли. Всеукраїнська ініціатива «Будуємо Україну разом» об'єднує волонтерів і для відновлення зруйнованої інфраструктури після обстрілів. Нині команда взялась за капітальний ремонт шести кімнат в одному із львівських гуртожитків. Та вільних рук бракує, тому до роботи запрошують небайдужих.
І зараз я просто знаходжу такі малі а, подряпини, знаєш, а, недоліки у стіні, я їх затираю.
двадцятичотирирічний Андрій – американець, виріс та народився в Чикаго. Батьки його українці, тож хлопець чудово розмовляє солов'їною. Три місяці тому приїхав до Львова волонтерити.
Я працював з Бухом, тобто будуємо Україну разом. І також а, я ще волонтерив на автосервісі, я фіксував машини для військових, допомагав. Але більшість часу я тут, і ми відновлюємо будинки, гуртожитки для переселенців.
Нині він та ще з десяток волонтерів ремонтують один із львівських гуртожитків. У ньому мешкає понад сотня вимушених переселенців. Два тижні своєї відпустки тут провів і Руслан. Тепер приходить сюди щовихідних.
Я перший раз минулого понеділка взяв в руки шпатель в житті.
От, і тут е, хороші люди, які підтримують, навчають.
Ось такий вигляд мали кімнати гуртожитку до ремонту. Пліснява, грибок на стінах, старі обшарпані вікна. В одній із кімнат мешкала пані Алла, яка у квітні приїхала сюди з Попасної. Окупанти зруйнували її домівку.
Я була в этом э, підвалі місяць. Вообще нельзя було вийти. Стріляли за всіх гармат, і пушки, і гармати там, і е, ті снайпери всякі. Якби це я вже рік цілий живу, як я всім кажу, тут ну, табором. А хочеться вже десь, щоб якийсь куточок мені дали.
Волонтери роблять усе можливе, аби якнайшвидше закінчити ремонт.
Ми вибрали шість кімнат з найгіршими житловими умовами, і ми плануємо їх повністю відновити. Ми робимо повний демонтаж, ми збиваємо все старе, обробляємо це все протигрибковими антисептиками.
Приєднатися до команди може кожен, потрібно лише зареєструватись на сайті бур крапка орг крапка ю а чи в соцмережах проєкту.
В складі нашої команди є майстри, професійні будівельники, які слідкують за технікою безпеки, слідкують за тим, аби волонтери правильно робили те, що вони роблять.
Це вже другий проєкт у Львові, який реалізовують спільно з мерією міста. Ось такий вигляд мають капітально відремонтовані кімнати в іншому гуртожитку.
Зробили, як бачите, оздоблення стін. Такий малюнок, це теж було чисто ініціатива волонтерів, воно не було в проєкті. Ми зробили на ці три кімнати санвузол. Наразі це приміщення вже готово для заселення. Єдине, що чекають на постачання меблів.
Волонтери готові ремонтувати більше приміщень, аби покращити умови проживання тим, кому повертатись уже нікуди. Однак для цього потрібні чималі гроші. Тож запрошують благодійників долучатися до доброї справи. Мирослава Прокоп'юк, Володимир Олюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Червонокнижні птахи, а це лебеді, шипуни, крижні та декілька видів мартинів, облюбували один із пляжів у Черкасах і лишилися тут зимувати. Умови для них створила сама природа. Через теплу зиму вода у Дніпрі не замерзла біля берегів і птахи не відлетіли. Натомість стали туристичною принадою. Сюди залюбки йдуть черкащани і гості міста, милуються, фотографуються і годують пернатих. Орнітологи застерігають, не треба годувати птахів хлібом. Це шкідливо. Краще принести трохи заморожених овочів, зелень чи зерно.
Такій кількості їх раніше не бачила, але дуже сильно подобається, оскільки вони такі гарні, підпливають близько до людей, не бояться.
Нещодавно тут біля Черкас бачили турпанів. Це такі качки, які дуже рідко залітають навіть на територію країни.
Наразі це все, що встигаємо розповісти. Більше вже у наступних випусках. Дякую, що ви з нами.